Морське узбережжя Херсонщини. До повномасштабного вторгнення воно приваблювало туристів та відпочивальників звідусіль. Зараз, на жаль, лівобережжя області окуповане росіянами. Тут вони й під час війни знаходять час просувати серед населення свою давню тезу: «Вся цивілізація навколо створена росіянами». Чи справді це так? Розглянемо, як у 19-му та на початку 20-го століття на Херсонському лівобережжі іноземці, французи та німці розвивали торгівлю, тваринництво та інший бізнес. Тож, поїхали! На початку 19 століття на Херсонщину завітав відомий на той час вівчар Рув'є. Він засновник цілої династії. Її представників можна назвати королями вівчарства першої половини 19 століття. Спочатку Рув'є отримав землі острова Джарилгача і Тендрівської коси, а потім на південному лівобережжі Херсонщини заснував цілу мережу аграрних угідь та села – Софіївка, нині Лазурне, Новочорномор'я, Чорномор'я, Кларівка, нині Круглоозерка, Михайлівка, Новомиколаївка. Він перетворив узбережжя Херсонщини в справжню французьку провінцію. Саме таку назву в деяких офіційних документах, спогадах та листуванні використовували його сучасники. Але все було не так просто. На першому етапі діяльність Рув'є не можна було назвати успішною. У 1804 році він за рекомендацією дюка Рішельє отримав 100 тисяч рублів для закупівлі першої партії іспанських мериносів. Але біда! Частина привезених баранів та овець загинули, не витримавши випробування сухим степовим кліматом. Лише через кілька років ситуація змінилася. Рув'є зміг збільшити поголів'я мериносів до 18 тисяч, а вже 1813 року в його аграрних маєтках їх було понад 19 тисяч. У той час він став одним з основних постачальників чистої вовни у південній частині Європи. У 1815 році Рув'є помер, залишивши землі та підприємства своїм дочкам – Софії, Кларі та Зої. На честь двох із них він назвав населені пункти Софіївкою та Кларівкою, які їм залишилися в спадок. Зої дістався маєток у селі Чорномор'я. Справами в маєтках займалися зяті Рув'є. Надалі вони сформували в Херсонському краю потужний клан вівчарів. Так почалася монополія французів на морському узбережжі Херсонщини, де вони випасали величезні отари овець. Руно цих тварин продавали за кордоном і на внутрішньому ринку. Згодом частина французів повернулася з Херсонщини на батьківщину, а деякі з них продали свої маєтки відомому роду фальцфейнів. Ті прийняли від французів естафету та стали в другій половині 19 століття новими королями вівчарства. Не будемо розповідати про весь рід, а зупинимося лише на одній його представниці – Софії Фальц Фейн. Її називали господаркою херсонських степів та золотою рибкою. Її обожнювали митці, серед них відомий художник Айвазовський. Софія, мати вісьмох дітей та двічі вдова, змогла досягти майже неможливого.
На отриманому в спадок півострові Хорли, який з трьох боків омивається Чорним морем, вона створила власну потужну бізнес-імперію. Софія змогла посісти провідну позицію в торгівлі та виробництві, наприклад, консервів, хоча на той час у цій галузі правили переважно чоловіки. Починаючи з 1890 року у Хорлах майже за 3 десятиліття практично на пустельному місці посадили мальовничий парк, забезпечили водопостачання цілющою, збагаченою іонами срібла водою з підземного озера, побудували порт, елеватор, млин, морський вокзал, завод для перероблення устриць, контору, 2 готелі, телеграф та пошту, метеостанцію, митницю, банк і багато іншого. Кам'яні ангари та зерносховища мали товсті стіни, дахи вкривали відомою на той час марсельською черепицею. До повномасштабного вторгнення від цих будівель залишилося небагато. На жаль, зараз ця територія окупована, тож невідомо, у якому вони стані. На початку ХХ століття порт Хорли Софії Фальц Фейн відправляв у країни Європи пшеницю, вовну, м'ясо, худобу, устриці, вирощені на місцевій фермі, та консерви. А на іноземних кораблях сюди прибували моряки з різних країн. А ще Софія Фальц Фейн створила власне пароплавство. У неї були 4 вантажні кораблі та 2 прогулянкові катери, названих на честь господині та її єдиної доньки – Софія та Лідія. У її власності був міні-флот, до нього входили комерційні, вантажні та пасажирські судна. Вони курсували до Скадовська, Миколаєва, Херсона, Одеси та Севастополя. Оскільки в порту кидали якорі судна з різних держав, тут відкрили відділення банку. Не забувала власниця і про розваги та благодійність. У Хорлах була бальна кімната і власний духовий оркестр. Тут влаштовували бали, був синематограф і робилося все для процвітання порту. Навколо адміністративних приміщень буяли сади з фруктовими деревами, сквери та величезні алеї троянд. Власним коштом власниця заснувала тут навіть училище та невелику гімназію. На жаль, під час революційних подій 1917-21 років Софію Фальц Фейн вбили. Невідомо, хто це зробив та за яких обставин. У радянської влади не стало вмінь і розуму вести справи. Порт Хорли занепав і поринув у забуття. Так закінчилася ціла епоха, яку створила, оберігала та розвивала одна жінка. У 19 та на початку 20 століття такі люди, як француз Рув'є та німкеня Софія Фальц Фейн, були постатями епохи, яку самі й творили. Вони не просто заробляли на власному бізнесі, вони неймовірними зусиллями розвивали Херсонщину, яка в той час була частиною архаїчної царської держави. Для них наш край став справжньою батьківщиною, і вони були так само, як і ми, закохані в морське узбережжя. Тому й обирали ці місця для власних маєтків. Зараз Примор'я, на жаль, окуповане росіянами.
Вони принесли з собою розруху та хаос. Частина пансіонатів зруйнована, берегова лінія в окопах, море забруднене. Віримо, що ЗСУ незабаром звільнять лівобережжя Херсонщини, і ми зможемо поїхати на море до Скадовська, Залізного порту, Приморського або Лазурного. Це неодмінно станеться. Підписуйтеся на медіаплатформу "Вгору", поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.